От, наприклад, про творчість. Вийшли ми з поворота і ще йти кілометр триста метрів. І думаю, Люба зайнята. Думаю, що робити? І став іти і співати. І вроді спочатку, ну, нічого такого особливого. Ту, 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 ту. Да? Але коли продовжуєш, воно розкривається, розвивається. І далі вже і підтанцьовувати почав. Ага, і вже воно красиво почало виходити, і цікаво. І так далі, далі, далі. От, умовно кажучи, за дві хвилини назад з просто ходьби, з нетворчої обстановки і нетворчого стану, і нетворчої, можна сказати, людини вийшло щось обалденне. І можна з себе йти, роз, розвлікати і е, щось відкривати і в рухах, і в голосі. Е, і оце про те, що можна, що кожен може собі відкрити в якомусь аспекті, але творчість, творчість – це коли з нічого виникає щось. Тому класно ж. Представте, якийсь дядько буде сидіти там на касі, а в нього включиться творчість, і він буде там відповідати якось красиво, або якісь ідеї е, привносити. Та, тому класно, коли всі наші напрямки, всі наші здібності потрошку-потрошку, але присутні у нас. Більше ідей для розкриття кожної з наших проявлених сфер у додатку Human. Ласкаво просимо.